16-й білий кремлівський псевдогуманітарний і, як його називають у суміжній федерації, конвой незаконно і без жодного дозволу перетнув український кордон. На територію України заїхали 170 довгомірів. Зайве казати, що перевірити фури, як це повинно бути на кордоні, українським вартовим кордонів ніхто нічого не дозволив. Водночас бойовики, звинувачуючи Україну буцімто в порушенні мінських домовленостей, самі не припиняють обстрілів навіть із важкої артилерії в окремих секторах передової, а власне озброєння відводять лише на словах. Євгенія Цвітанська відстежила хронологію доби в зоні АТО.
Це відео зняли жителі Луганська. Велика колона техніки рухається містом, відтісняючи в сторону цивільний транспорт. Кілька десятків російських танків, БМП та військових вантажівок. Сьогодні зранку вже вкотре без належного оформлення межу перетнув 16-й російський гуманітарний конвой, фіксують прикордонники. Через два пункти пропуску до України в'їхали дві колони без контролю з боку Червоного Хреста.
Значна частина вантажівок везли вантаж не гуманітарного характеру. Це, наприклад, 41 автомобіль паливно-мастильних матеріалів, два автомобілі з літературою невстановленого змісту. Загалом через два російських пункти пропуску зайшло 170 автомобілів. Українська міжвідомча група, яка тимчасово перебуває на території російських пунктів пропуску, не брала участі в оформленні, а здійснювала лише візуальне спостереження за даним гумконвоєм.
У той самий час, коли бойовики техніку лише стягують, один із ватажків Олександр Захарченко висуває ультиматум Києву – українську відвести до 6-ї години вечора. Такими заявами, кажуть військові аналітики, терористи хочуть демонстративно показати, що нібито вони самі виконують домовленості, хоча на ділі цього немає навіть у планах.
Они отводят, да, частично, и либо ну, не на заявленное расстояние, которое указано в Минской договоренности, а на достаточно небольшое расстояние, либо вообще проводят карусель. Днем отводят, ночью заводят еще большее количество вооружений.
Тим часом на Донеччині сьогодні гине троє наших військових і ще семеро зазнають поранень. Терористи вели масований обстріл населених пунктів Опитне, Водяне та Авдіївка. Мир по-ДНРівськи – це зосередження сил у Стаханові, Луганську та Красному Лучі, приховане стягування техніки у напрямку Попасної та Артемівська.
Під виглядом відведення важкої техніки російсько-терористичні війська здійснюють заходи з передислокації та ротації, укріплення оборонних ліній, нарощування угрупування військ і посилення позицій для ведення прифронтової розвідки. Зокрема, з міста Дебальцеве військова техніка та жива сила бойовиків передислоковуються в район населених пунктів Піски, Мар'їнка та Широке, а з міста Брянка у бік Дебальцево пройшла колона, що налічує близько 100 одиниць техніки.
Колона градів та іншої техніки до півсотні одиниць пройшла з Донецька у бік Маріуполя. Прибули залізничні потяги з військовою технікою, боєприпасами та пально-мастильними матеріалами з території Росії через станцію Воловайську.
Бойовики відводять свою важку техніку лише частково і на відстань, яка може бути подолана лише протягом 30 хвилин.
У штабі АТО кажуть, є загроза наступу у напрямку Щастя, станиці Луганської, Лисичанська та Маріуполя. Запевняють, українська сторона артилерію відводить від лінії дотику. І це вже спостерігає місія ОБСЄ. Утім, при посиленні обстрілів наші військові готові повернути її на попередні рубежі. Євгенія Цвітанська, Тетяна Фруктова, Олена Мацюцька, Інна Боднар. СПЕЦКОР 2+2.